Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати розклад на тему, чому він не виходить на зв,язок. Це розклад для тих, в кого чоловіки на війні, чоловік, хлопець, син. Тобто це для тих, кого людина знаходиться на війні і довгий час не виходить на зв,язок, і ви не знаєте, що з вашою рідною людиною, і хочете дізнатися, це буде варіант для тих. Тому я так і назвала, чому ти не виходиш на зв,язок. Тобто ви зможете дізнатися, чи живий ваш рідний, чи вже, на жаль, не живий, і чому, принаймні, чому він не виходить на зв,язок. Давайте, буде три варіанти, як завжди. Кожен вибирає свій. Якщо ви відчуваєте, що з вами ви вибрали варіант, він з вами не проігрується, тобто відчуваєте, що це не то, переходьте на інший варіант. Я думаю, що з трьох варіантів ви знайдете свій, те, що саме ваш. Ну, а ми починаємо. І так, чому ти не виходиш на зв,язок? Перший варіант. Давайте так. Хто ти? Що ти за чоловік? І чому ти не виходиш на зв,язок? Так. Другий варіант. Так я буду класти, щоб ви бачили. Другий варіант. Хто ти? І чому не виходиш на зв,язок? Давайте я отак от подвину, щоб ви бачили. Ще трішечки отак от. І третій варіант. Хто ти? Давайте я отак, можливо, вам буде краще видно. Да? Отак от. Хто ти і чому ти не виходиш на зв,язок? Так, хто не вспіває вибрати, ставте на паузу, вибирайте, потім прослуховуйте далі, а ми двигаємося далі. І так, перший варіант. Давайте подивимося, хто ти. Це чоловік, який знаходиться в дорозі, фінансово забезпечений чоловік, уже чогось досягнув в житті. Так, чому не виходить на зв,язок? Магія, магія, цікаво, тут дівчатка випало. Зараз хлопці, дівчата, хто мене там дивиться, давайте подивимося, хто ти. Ну, давай розкажемо. Розкажи трішки про себе. Хто ти, чим ти займався в житті до моменту, як ти пішов на війну. Створював прекрасне щось, якісь знання здобував, мав якісь можливості, все було стабільно, все було зрозуміло, та завертілось колесо фортуни. Сам пішов, швидше всього, що пішов сам, із-за розбитого серця в партнерстві. Отаке щось момент. Щось закінчився, якийсь етап у нього в партнерстві, скоріше всього, що ця людина пішла від якихось стосунків, або йому ранили, або його кинула половинка, його, тобто кохана, і людина пішла на війну, аби забутися. Отак я можу сказати. Принаймні, щось таке мало місце бути, якісь зруйновані стосунки, кінець стосунків до того, як він пішов на війну. Так, чому не виходиш на зв,язок? Карта мага. Карта мага говорить про те, що щось стримує. Що тебе стримує?
Ну, знаходиться в стані такого спокою, воюю, каже, щось зважує, хочу насолоди від життя, та не можу, бо дали меч. Хочу відродження. Іде якась боротьба. Такий чоловічок сильний дуже. Є біля нього дружина, цей чоловік одружений, однозначно. Але зважує, чи потрібно йому це, чи не потрібно. Я так думаю, дівчатка, що це саме ви випали. І він думає, чи потрібно це йому, чи не потрібно, що ще всього в цих відносинах є дітки. І він хоче піднесення. Добре, чому ж ти не виходиш на зв,язок? Давайте подивимося, чи живий цей чоловік. Так, скажи, будь ласка, чи живий ти? Чи живий ти? Падає жінка, діти, тобто, чи це ви питаєте про одруженого чоловіка, із яким у вас стосунків вже немає, чи це хтось з ваших родичів, ну ви з ним в зв'язку, якби, ну, стосунків якихось у вас таких не було, тобто вже перед війною. Щось пішло не так, каже, щось пішло не так. Питання відродження. Ну, я можу сказати, що він однозначно живий, але в нього щось пішло не так, якісь обставини йому не дають вийти на зв,язок, але він каже, що я хочу, я хочу легкості від тебе, ну, або від того, хто від жінки, яка його наповнює, да. В цього чоловіка є кохання, насправді. Сонечко, щастя, хоче кохання, хоче щастя, хоче прийти переможцем, вийти на зв,язок і піти з тієї ситуації, яка в нього є. Давайте подивимося, чи вийде він найближчим часом на зв,язок. Я так думаю, що в першому варіанті це дивляться дівчатка, цікавляться чоловіком, який є одруженим, або це ваш син, або це ваш брат, ну, тобто це не, ну, але між вами якісь такі стосунки доволі холодні, отак би я сказала, в будь-якому випадку. Або їх взагалі нема, або холодні. Чи вийдеш ти на зв,язок найближчим часом? Чи дізнається про тебе ця людина, яка питає найближчим часом? Так, яка жінка вам про це повідомить? Так, скоро він вийде на зв,язок, після якоїсь боротьби в нього буде можливість вийти на зв,язок. Так, вийде на зв,язок, чекайте, очікуйте, щось ви про нього дізнаєтесь, скаже його дружина вам про це. Або його дружина, або ви узнаєте, його дружина комусь скаже, ну піде звістка від його дружини, отак би я сказала. Я вибачаю зарані за шум. Я живу в центрі міста, і тому шум в мене регулярний. Вікно зачинити не можу, тому що дуже жарко в квартирі, тому ж вибачайте. Так, а ми йдемо до другого варіанта. В другому варіанті, о, це у нас чоловік-імператор, швидше всього має офіцерське звання, або почуває себе імператором.
Хоче вийти на зв'язок, скоро дасть звістку. Він йде до вас з звісткою. Тобто, каже, я йду на зв'язок. Тобто, можливо, він вийде на зв'язок навіть відразу після розкладу, під час розкладу, тому що йде на зв'язок. Чоловік-імператор, це чоловік такий вольовий, це чоловік, який має статус уже певний, такий в віці, мабуть, скоріше всього, чоловік. Скоро дасть звістку. А чому ти не виходив на зв'язок? Що за звістку ти принесеш? Що за звістка прийде? О, та звістку гарно принесуть вам. Його просто зв'язували якісь обставини, він каже, я не міг вийти на зв'язок, я вже пішов від цих обставин переможцем. Працював, несу тобі щастя, каже, кохання, щастя, Боже, дівчатка, тут в другому варіанті закоханий по вуха чоловік, який прям жажде спілкування з вами, скоро вийде до вас на зв'язок. Очікуйте. Навіть більше не буду запитувати, тому що живий, здоровий, не хвилюйтеся, вийде до вас ось прям хвилина на хвилину на зв'язок. Так, і третій варіант. А третій варіант, чомусь жінка. Чи це ви питаєте за жінку, чи це чоловік, який має жіночу енергію, чи це ви випали самі, питаючи. Іде жінка. Іде жінка. Швидше всього, що ви питаєте за жінку. Не виходить на зв'язок жінка, швидше всього. Ну, давайте подивимося. Ти жінка? Це жіноча. Так, це жінка, яка любить насолоджуватися життям. Вона пішла. Пішла за чоловіком, чи що? За чоловічою енергією. Тут пристрасть, така сексуальність іде. Відносини з чоловіком. Таке відчуття, що це жінка, яка пішла за чоловіком. Це жінка, яка пішла за чоловіком і пропав зв'язок чи що. Тут прям такі прям магічні якісь стосунки. Чоловік чи то одружений був. Магія йде. Чи це ви робили магію, та хто дивиться? Ну, це жінка, яка пішла за чоловіком в першому варіанті. Чому не виходиш на зв'язок? Давайте подивимося. Теж на зв'язок скоро вийде. Вісник. Так, а чому ти досі не виходила на зв'язок? Каже, збирала плоди для родини. Скоріше всього, у цієї жінки є дитина. Очікування. Тут як неможливість була очікування, тому що щось пішло не так. Дуже хотіла наповнення. Це така сімейна жінка хотіла наповнення. Можливо, це ще варіант, що це випадає дружина. Тобто ви, якщо це запитує дружина про чоловіка, таке теж може бути. Або мама про сина. От ще може бути такий варіант, тому що тут іде сім'я, тут іде сімейне. Каже, хочу вийти на зв'язок, щось пішло не так. Несу звістку, не можу донести, каже. Щось пішло не так. Я так хотів тобі дати звістку, пішло не так. Давайте подивимося, чи жива ця людина насправді, тому що щось пішло не так, тому не дав звістку. Але начебто як і несе звістка. Скажи, будь ласка, ти живий чи жива? Скоріше всього, це про сина питає мама, тому що так дуже йде. Ти жива, живий?
Тут варіант може бути таке, що людина поранена і не може вийти на зв'язок. Тут є жіноча чомусь енергія така, енергія жіноча, дитяча, не знаю я, тобто, чи це за дитину питаєте. Людина жива, слава Богу, всіх трьох варіантів у нас люди живі, вийде скоро на зв'язок, чи то поранення, чи то якісь обставини, які її зв'язують. Вона не може вийти на зв'язок, чи він не може вийти до вас на зв'язок, тому що його щось тримає. Можливо, хочу сказати, що дуже багато зараз до мене звертаються в особистих, скажімо так, в особистих питаннях, коли саме питають, чи жива, чи не жива людина. Якщо у вас саме така ситуація, ви хотіли б дізнатися саме про свого чоловіка, дитину, пишіть мені Viber, під відео напишу номер Viber, пишіть, домовимося з вами про онлайн-зустріч. Працюю я по відеозв'язку, я вам дам відповіді саме по вашому, скажімо так, питанню. А на сьогодні я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за донати. Я все дуже це все ціную. Все буде Україна. Слава Україні!